Отже, тема сьогоднішньої лекції – що таке здоровий егоїзм? Ця тема була задана нашими учасниками телеграм-групи Академія Незалежності. Вона їх зацікавила, і я подумала, що вона важлива і що багато хто хотів би про неї почути. Є таке класичне визначення, що таке здоровий егоїзм. Я його зараз зачитаю. Воно звучить наступним чином. Здоровий егоїзм – це здатність ставити себе та свої потреби на перше місце, коли це необхідно, не відчуваючи сорому та провини. Мені здається, коли оці слова звучать, ставити себе на перше місце, то сором і провина виникають у багатьох автоматично, тому що у нас немає такої звички ставити свої потреби та себе на перше місце. Так склалось, на жаль, ментально, що в нашій спільноті піклування про себе завжди засуджувалось, сприймалось як негативна якість людини. І оця фраза «вона любить тільки себе», вона була як найвища, мабуть, образа в багатьох часах і в багатьох спільнотах, де ми, власне, зростали, де зростали наші батьки, зростають наші діти і так далі, і так далі. Все потрібно було робити для когось, для сім'ї, для чоловіка, для дітей, для батьків, для співробітників, для друзів. А себе ми якось засовували на 25 місце. Як формується здоровий егоїзм? Я хотіла, щоб ви всі розуміли, що він не з'являється сам по собі, і сам по собі він не може бути відсутнім. Це такий закономірний процес, який відбувається в житті кожної людини. Що це взагалі таке? І почнемо, звичайно ж, з дитинства, бо там засновується, формується майже все, чим наділена наша особистість в дорослому віці. Можливо, хтось це знає, можливо, ні, але я хотіла б це ще раз освітити. Отже, уявіть собі маленьку новонароджену дитинку. Дитина народжується як чистий аркуш паперу, вона нічого не знає про себе, не знає про світ, який її оточує, у неї немає досвіду, у неї немає когнітивних функцій або функцій мислення, які б допомогли їй аналізувати, співставляти або якимсь іншим чином досліджувати навколишній світ. Єдине джерело інформації – це власні батьки, особливо мама перші місяці життя, і її ставлення до дитини. Як це відбувається? Якщо мама Її голос, обійми, посмішка, лагідні слова, поплескування, поглажування, колихання, пісні, певна міміка, вираз обличчя, певний тон голосу носять позитивний характер. Всі оці мамські пестощі, які так необхідні дитині, і формують здоровий егоїзм. Якщо мама робила все те, про що я тільки що сказала, і робила це з любов'ю, прийняттям, близькістю, теплом відносно дитини, у дитини автоматично складається уявлення про себе як про хорошу, бо її оцінюють як хорошу, самі значущі дорослі в її житті на той момент. Тобто мама своєю любов'ю формує здоровий егоїзм в особистості дитини, який вона пронесе скрізь все своє життя. Але так буває не завжди. Буває так, коли батьки, особливо мама, засмучені, пригнічені, затуркані, знесилені і не мають ресурсу на те, щоб випромінювати тепло, любов, близькість, доброту і так далі. Або ще гірше, мама взагалі не емоційна, жорстока, жорстка, відштовхуюча і взагалі не здатна на всі ці теплі прояви, про які ми тільки що так детально говорили. Коли мама не в ресурсі і не може транслювати цю любов, яка так необхідна дитині, то у дитини складається нерозуміння себе. Тобто дитина не розуміє, що вона відчуває, коли стає дорослою, не розуміє, чого вона хоче, коли стає дорослою. І це саме про тих людей, яким задаєш питання, що ти зараз відчуваєш, і вони мають дуже великі сумніви, те вони відчувають це, тому що вони ідентифікувати свої почуття не можуть. Якщо мама в гіршому випадку жорстка, жорстока, відштовхуюча, деспотична, холодна і уникаюча, то у дитини автоматично виховується негативне ставлення до себе. Тобто не буде оцього здорового егоїзму, в якому я кохана і хороша. А буде навпаки, я поганий, весь світ навколо поганий, я малоцінний, і я недостойний любові або недостойна. І дитина, яка стане потім дорослою, пронесе цю впевненість через все своє життя. Тобто оці кілька місяців перших життя новонародженої дитини є такими дуже значущими для формування здорового егоїзму. І ми вже з вами, мабуть, зараз розуміємо, що здоровий егоїзм – це непогано, а навпаки, дає людині в дорослому віці відчувати самоцінність, самозначимість, бути впевненій в собі. Ми ще в подальшому розглянемо, як він виглядає в стосунках, для чого він потрібен і як він виглядає взагалі в житті людини. Хочу зауважити, що батьки зазвичай не дуже, особливо мами, не дуже винні в тому, що вони тим чи іншим чином не транслюють оцю любов. Скоріш за все, їх ніхто не вчив, вони самі виросли в такій подібній атмосфері, де їх теж недолюбили, недоколихали, недоспівали, недообнімали і так далі. І, на жаль, така практика притаманна кільком поколінням людей, де до дітей відносяться як до другорядних членів сім'ї, ну, типу, він нічого не розуміє, він ще малий, стане більшим, все сам пойме і так далі, і так далі. Я вже колись сказала на якійсь лекції, що маленькі діти, навіть новонароджені, навіть ще не народжені, не заслуговують поваги, тому що в якому віці вони не були, вони вже є особистостями, і якщо їх не поважають, на них не зважають, їх не помічають, то вони мають дуже багато проблем в подальшому дорослому житті. Важливо запам'ятати, якщо такого безумовного, позитивного, люблячого ставлення в вашому ранньому дитинстві не відбулося, то здорового егоїзму і самоцінності у вас, скоріш за все, не буде. Це не вирок, це потрібно усвідомити, виявити, є у вас здоровий егоїзм чи ні, дуже просто. Це саме те, що ми простими словами називаємо любов до себе. І працювати з цим. Як працювати? У нас була ціла лекція «Любов до себе», як вона виглядає, як її напрацьовувати. У кого є бажання, може на Ютубі цю лекцію подивитись. У вас виникне запитання, навіщо нам потрібен здоровий егоїзм? Для цього є кілька причин.
Є кілька засад, навіщо він нам потрібен, і саме вони наступні. Він нам потрібен, щоб бути щасливим і задоволеним своїм життям. Якщо ми не знаємо, чого ми хочемо, і не можемо ідентифікувати свої почуття, а це буває, коли в нас нема здорового егоїзму, то ми не можемо бути щасливими і задоволеними своїм життям. Він також потрібен, щоб уникнути маніпуляцій. Якщо ми точно знаємо, чого ми хочемо, ми дуже легко можемо розпізнати маніпуляції, коли нами маніпулюють, тому що людям, які впевнені в своїх якихось вподобаннях, думках, інтересах, рішеннях, вони дуже, ну, я би сказала, моментально можуть відслідкувати, де відбувається маніпуляція зі сторони іншої людини. Також він нам потрібен, щоб захиститись від токсичних відносин. Якщо він у нас є, то ми не дозволимо іншим людям з собою взаємодіяти з токсичними ознаками. Він нас захистить, цей здоровий егоїзм, і покаже нам, як вийти з цих токсичних відносин, тому що нам буде нестерпно в них знаходитись. Ми не будемо терпіти тоді, коли до нас погано відносяться. Він потрібен, щоб зберегти своє фізичне і ментальне, зараз так називають психічне, ментальне здоров'я. Тобто, якщо ми чітко розуміємо, що для нас добре, а що погано, то наше тіло нам буде вдячне, наша психіка нам буде вдячна, і наше життя буде більш-менш здоровим, бо воно у нас це на першому місці – ментальне і психічне здоров'я. Нам потрібно, щоб бути самостійним, стійким, впевненим і незалежним, бо наші переконання для нас найголовніші, і ми будемо їх відстоювати, ми маємо на це сили, якщо в нас є здоровий егоїзм. Також він потрібен, щоб уникнути до себе ставлення до жертви і щоб досягти балансу між задоволенням, власними потребами і потребами партнера або інших членів сім'ї. Багато хто з нас не знає різниці між здоровим егоїзмом і нездоровим, так званим егоцентризмом. Кілька слів скажу про це. Головна відмінність здорового егоїзму від того, що називають негативним егоїзмом, полягає в тому, що, будучи егоцентристом, наприклад, ви нехтуєте чужими інтересами заради своїх. Вибираєте піклуватись про себе, не ураховуючи почуття та вчинки або потреби інших людей. Простіше кажучи, ви задовольняєте свої власні потреби за рахунок інших людей.
Дуже важливо дотримуватися цього балансу, який дуже погано вдається багатьом людям, між здоровим егоїзмом і не перетворювати егоїзм у жорсткий егоцентризм або повну байдужість до потреб інших людей. Я думаю, що хоч би теоретично ви розумієте цю різницю, коли здоровий егоїзм як любов до себе, і нездоровий або негативний егоїзм – це коли я роблю все для себе, нехтуючи інтересами тих людей, які навколо мене, або за їх рахунок. Ще раз повторюючись, основна відмінність полягає в тому, що здоровий егоїзм не шкодить іншій людині і враховує ваші особисті інтереси, а не ваші інтереси задовольняються за рахунок інших людей. В повсякденному житті цей баланс утримати дуже важко, його дуже важко відчути і зберегти. Бо якщо ви прийшли в доросле життя без здорового егоїзму, або навпаки з відчуттям власної поганості, тобто меншовартості, знеціненості, то всі оточуючі вже давно з вами збудували відповідні стосунки. І коли ви починаєте казати «ні», або відстоювати свої кордони, або зважати на свої потреби і почуття, то люди, які живуть з вами багато років, дуже, найменше, що здивовані. Вони можуть щиро дивуватись, чого це ти здуріла чи що, я все життя тобою користувався, а тепер ти раптом кордони якісь надумала, де це тебе такому навчили? Ну, припиняй швиденько. Я думаю, що всім це знайомо, особливо це люблять транслювати чоловіки, коли жінки йдуть на групи Ал-Анон, психотерапевтичної підтримки і так далі. Вони дуже обурюються, як це так, все життя сиділа вдома коло ноги, а зараз пішла щось там з собою, якісь речі змінювати. Тепер розглянемо, як виглядає здоровий егоїзм у стосунках і взагалі у дорослому житті. Головні принципи здорового егоїзму у стосунках з іншими людьми потрібно знати для того, щоб їх відслідковувати і утримувати саме оцей баланс, про який я казала, між здоровим егоїзмом і егоцентризмом.
Головний принцип перший – це якщо ми у першу чергу дбаємо про свої інтереси, а не інтереси партнера, то це не означає, що він нам байдужить. Інтереси партнера, дітей, батьків, співробітників, коли ми ставимо їх на перше місце, це не про любов, а про співзалежність, деструктивні відносини тощо. І такі відносини шкідливі для вас і шкідливі для оточуючих. Тобто, якщо я дбаю про свої інтереси, це не означає, що я погано відношусь до всіх тих, хто мене оточує. Йдемо далі. Ми можемо відмовляти один одному у проханнях, і це не означатиме, що в наших стосунках немає взаємодії, підтримки. Ми можемо казати один одному «ні». Це дуже велика проблема для людей з співзалежними розладами казати «ні», тому що їм здається, якщо ми кажемо «ні», то ми ображаємо, ми обурюємо, ми зневажаємо, тобто ми робимо те, чого насправді ми не робимо. Ми просто свої інтереси ставимо на перше місце і кажемо «ні», відстоюючи свої інтереси. Просто в цьому проханні, яке я не хочу, не можу, не маю ресурсу, я виконувати не буду. І це в моїх інтересах. А вони, як ми пам'ятаємо, на першому місці. Йдемо далі. Ми не маємо відмовлятись від чогось, якщо це не подобається партнеру. Але можемо поцікавити, що ми можемо зробити, щоб зменшити його дискомфорт. Ну, наприклад, він вас запросив в театр, довго діставав квитки, а ви в цей вечір собі запланували похід з подругами, наприклад, в сауну або в басейн. Звичайно, якщо ви не підете в театр, то він образиться, тому що він мав деякі плани, приклав деякі зусилля до цього. І якщо ви відмовляєтесь від басейну, то ви повинні розуміти, що ви поступаєтесь своїми інтересами і можете не відмовлятись, а домовитись з ним якось по-іншому. Ну, наприклад, ви йдете в басейн, квитки продаєте комусь із своїх знайомих, а потім самі достаєте такі ж квитки на другий день. Тобто і він наче задоволений, і ви свої інтереси вшанували. Свої уподобання на першому місці. Але це не означає, що треба нехтувати взагалі іншою людиною, її почуттями. Нам треба шукати компроміси, але виходячи з своїх інтересів. Ми можемо розривати стосунки, Якщо більше нещасливі у них, навіть якщо це завдасть болю іншій людині. Якщо ми не кохаємо іншу людину, і ми знаємо, що розрив принесе їй багато страждань, це не причина для того, щоб страждати в цих стосунках. Всі стосунки мають початок і кінець. Як і будь-що в житті, навіть якщо це стосунки з дітьми, якщо ми дуже в них травмуємось, ми маємо право їх мінімалізувати до того стану, коли вони будуть для нас найменш травматичними. І це дуже дивно звучить для матерів, тому що вони вважають, що діти – це святе, з ними треба нянькатись, панькатись, до самої, так би мовити, власної смерті. Але це не так. Якщо діти нас травмують, ми маємо право з ними не спілкуватись, тому що вони дорослі. Коли вони вже дорослі, і ми їм нічого не винні, а вони не можуть себе поводити з нами з якихось причин, якимсь екологічним способом, ми маємо право з ними розірвати стосунки або мінімалізувати їх. Ми не повинні терпіти те, що нам не подобається. Ми готові робити один для одного тільки те, що комфортно нам обом і не викликає негативних переживань в обох. Ми нікого не рятуємо, якщо у нас є здоровий егоїзм, і не думаємо за когось, а говоримо про бажання і потреби один одного і домовляємось. Домовлятись – це головна і основна засада здорових стосунків, без цього вони неможливі. Тобто, маючи здоровий егоїзм, ви маєте ресурс домовлятись з людьми, які вас оточують. Ви впевнені в собі, ви впевнені в своїй самоцінності, ви можете транслювати свої потреби і відстоювати свої інтереси. Далі принцип: ми не перекладаємо відповідальність на іншого, а самостійно працюємо на власне благополуччя та задоволення. Спочатку потурбуйся про своє щастя, а потім поділися з ним партнером. Якщо я нещасна і весь час намагаюся, щоб хтось мене ощасливив, то це величезна помилка, тому що щасливими ми можемо зробити себе тільки самі. Всі інші люди можуть просто жити поруч, не заважати нам бути щасливими або бути щасливими разом з нами.
Здоровий егоїзм не робить нас поганими людьми, а свідчить про те, що ми зрілі особистості, які можуть подбати про себе. Ще хочу зауважити, що здоровий егоїзм формує дуже багато навичок, звичок, інструментів, якими ми починаємо користуватись у своєму житті. Не бійтеся ставити себе на перше місце в будь-яких ситуаціях. Хай ви краще помилитесь якийсь раз, ніж засумніваєтесь в власній самоцінності. Це дасть вам впевненість в своїх здібностях, самоповагу, самоцінність. Ви зможете комунікувати з світом зовсім з іншої позиції. І вона буде корисна не тільки для вас, а й для ваших близьких. В кінці для наглядності хочу привести приклад, як в одній і тій же ситуації діє людина, яка має той самий здоровий егоїзм і яка його не має. Ситуація банальна. У вас є дорослі діти, ви доросла мама, і діти при зустрічі чи по телефону кажуть вам, що прийшов час оплати оренди, а у них чомусь немає грошей на цю оплату. І як в цьому випадку поводить себе людина, в якої є здоровий егоїзм, самовпевненість, самоцінність і так далі, все те, про що ми з вами так детально сьогодні говорили, що робить вона? Ця людина не дуже цікавиться, чому у дітей немає грошей, як це так сталося, що вони, знаючи, що певного числа треба заплатити за оренду, вони гроші ці не накопичили або витратили на щось інше. Вона пам'ятає, що в неї лежать гроші, відкладені на стоматолога, їй там якась велика робота у стоматолога повинна статись, і вона ці гроші збирала кілька місяців. В неї не виникає у людини з здоровим егоїзмом сумнівів, що ці гроші повинні бути витрачені саме на стоматолога, щоб полікувати власні зуби. Вона не пропонує цим дітям заплатити цими грошима за оренду і не відчуває при цьому ні сорому, ні провини, в голові не б'ється оця дурнувата думка «я ж мама, хто ж, як не я, допоможе моїй дитині, я з зубами можу ще почекати місяць, два, півроку, 5 років, хоча я вже чекала кілька років». І вона просто не дає їм гроші, навіть якщо вони просять. Якщо ви уважно мене слухали, то вони не просили, вони просто сказали, що в них немає грошей.
Ну, немає грошей, це ви дорослі, ваші проблеми. Це позиція людини з здоровим егоїзмом. Яка користь від такого розвитку подій, які відбулись завдяки вашому здоровому егоїзму? Діти надуються, звичайно, образяться, але десь знайдуть гроші і навчаться вирішувати свої проблеми в майбутньому самотужки. А я, як доросла людина, наприклад, мама, піду лікувати зуби, що потрібно було зробити вже давно. Беремо ситуацію з другого боку. У мене немає цієї самоцінності, впевненості, любові до себе, здорового егоїзму. Я співзалежна мама. Приходять мої діти і кажуть, ну, то есть ситуація така сама. Вони не просять, вони тільки кажуть. Вони ще й не просять, а я вже їм пропоную свої гроші, які я відклала на стоматолога. Я почну розпитувати, як це так сталося, як це ви не зібрали гроші, а куди ви їх витратили, а скільки ви заробили. Тобто я починаю, я ж тобі казала, а якби не я, то що б ви робили? Тобто всі прояви співзалежності квітнуть буйним квітом. Я відчуваю провину, сором, свою меншовартість і оці всі думки, я ж мама, я його маленьким часто сварила, я йому не купила іграшку в дитячому садочку, я його два рази била, здається, коли він там щось таке натворив в ранньому дитинстві. Ці думки будуть битись в моїй голові, і я не зможу вчинити інакше. Я віддам все, що в мене є, тільки цим птенчикам треба розкрити рота і сказати, що в них не вистачає грошей. Яка шкода від такої поведінки обом сторонам? Я залишаюсь без полікованих зубів і без грошей на це. Мій дорослий син або дочка не вчаться по-дорослому вирішувати свої проблеми, бо завжди можна звернутися до швидкої допомоги у вигляді маминого гаманця. Вони не дорослішають, а залишаються безпорадними у багатьох ситуаціях. Шкода для обох очевидна. І головне, такі мої дії не є запорукою поваги і любові до мене. Я для моїх дітей буду просто живий банкомат, який повинен відстягувати гроші по першому, так би мовити, нам треба. Це такі об'єктні відносини, тобто вони не будуть сприймати мене як особистість, в якої є свої потреби, які вона ставить на перше місце, а будуть сприймати мене як грошовий додаток до їхнього життя. Мені здається, що цей приклад наочно демонструє всю шкоду, яку отримуємо ми і отримують навколо нас люди, особливо наші близькі, коли ми не маємо здорового егоїзму.
Ця ситуація, ну, коли ми усвідомлюємо, що ми так діємо, я вже казала про це, але ще повторюсь, дає нам змогу усвідомити, осмислити і почати працювати над тим, щоб цей здоровий егоїзм, повагу, самоцінність, любов до себе, назвіть це як завгодно, почати вибудовувати. На цьому в мене все. Після цього ви можете задати мені питання, але на правах реклами я хотіла б сказати, що у нас в кінці жовтня починається 9-місячний курс програми «Розірви ланцюг», яка існує вже більше 7 років, яка якраз для людей, які хочуть позбавитись ознак співзалежності, хочуть вибудувати нові стосунки, розібратись, як так сталося, що вони потрапили в ті співзалежні стосунки, в яких вони знаходяться зараз. Ця програма створена Ромашкан Іриною Юріївною, вона ідеолог і автор цієї програми. Я тренер цієї програми, і вона працює наступним чином. Два рази на тиждень, четвер і п'ятниця, двохгодинні заняття, які складаються кожного разу з двох частин. Перша частина – це опрацювання минулого матеріалу, така лайт-терапевтична група для всіх учасників. Друга частина – це приблизно година начитка лекцій наступного матеріалу. Ця програма платна, коштує вона 800 гривень на тиждень, тобто одне двочасове заняття коштує 400 гривень. В цій програмі будуть елементи символодрами, арт-терапії, медитації, йоги, духовного росту, багато ще чого цікавого. Я вас всіх запрошую 25 жовтня на велику презентацію, на якій ми будемо розповідати про програму і відповідати на ваші питання. На цьому в мене все. Будь ласка.